Один із перших кейсів, який я пропоную розглянути, це досить швидка угода. Тут дійсно було декілька факторів, чому все так склалося. Угода відбулася в дві тисячі двадцять третьому році, а саме в період з вересня по листопад двадцять третього року. Хто пам'ятає, в Польщі в липні в цьому році був введений нова така програма для тих, хто хотіли купити житло перший раз в своєму житті. Досить цікаві були умови, двохпроцентний кредит іпотечний. Відповідно, на ринку дійсно назрівав і ще з весни двадцять третього року досить такий великий ажіотаж. Він почав уже в серпні двадцять третього року виливатись, скажімо, в дуже велику активність. Забудовники просто мали черги з покупців. І, відповідно, ми розуміли, що такий час треба використати, і одну із таких угод ми зробили. А саме один із забудовників, коли будував будинок, це в Варшаві в районі Bemowo, біля станції метро, яка запланована до здачі в дві тисячі двадцять шостому році, метро Гжанов, хто знає Варшаву, то розуміє, що це біля вулиці Шеліговська. Відповідно, один із забудовників побудував там декілька будинків, але так як він не знав, бо ці будинки будувалися біля метро, він не знав, скільки займе часу отримання дозволу на введення в експлуатацію, він на протязі будови взагалі не продавав ці квартири, які в цьому будинку він будував.